Всім привіт, друзі! Ви на каналі Bagirov Family і сьогодні буде рибалочка. Приїхав на своє улюблене місце. Ось бачите. Тут тихенько, на тій стороні там вітер сильний. Ось, там ще й зайнято. Тому не, часу не став гаяти, думаю, приїду на своє місце це і тут спробую порибалити. Минулого разу у мене тут, ну, можна сказати, нічого такого нормального не клювало, в основному тарань. Ось. Тому спробуємо ще раз, а там подивимося, як воно буде. Із прикормки беру, взяв отакий фанатік фідер, крупна риба. І зараз спробуємо. Також додав трішки черв'ячку і опаришів для запаху. І, ну, зрозуміло, що воду. І зараз все перемішаю. Багато не буду намішувати. Подивимося, як воно тут буде клювати. Не спів закинути вже дві вудочки, як клює ось така таранка. Не спів зазняти. Ось, ну нормально так схватила. На опариш, бачите, клює. Ну, хороша, подивимось, що буде далі. Просто сьогодні буде така лайтова рибалка. Е, буде щось крупне, клас. Буде таранка, теж добре. Тому ми любій рибі будемо сьогодні раді. Щось клювало, друзі. Зараз спробую перезакинути. Нічого нема. Так, дивіться, ловимо на черв'ячка і на опариша. Опариша буду багатенько нанизувати. Ось, ну і прикормочка буде. Як бачите, на дворі ще тепло. Зараз приблизно плюс десять градусів. Вітер є, але він з тієї сторони. Ось, якраз, ну, тут затишок, бачите, нема хвиль. Ось, а на тій стороні є. О, ну, я ж кажу, це, коли великі хвилі, не дуже приємно ловити. Ось. Тому краще тут посидіти в тишині. Тиша. Ось. Хтось скаже, що е, буде менше кльову. Не знаю, таке е, питання філософське, я б сказав. Пройшло приблизно хвилин п'ятнадцять і тишина. Ось так. А як закинув, зразу клюнуло. А зараз щось притихло, може крупненька підійшла. О, от така тарань, друзі. Клас. Нормально.
Бачите, таранка клює. Трішки треба підождати і буде кльов. Ну, нормально, не ма-, не маленька. Ось, на минулому разі, коли тут був, то були менші. Ось така рідко брав. А зараз, дивіться, є. Ну що ж, клює й маленька, дивіться. <laughs> От така. А клювала як здорово. Бах-бах і пішло, бачите. Ну що ж зробиш? Підійшла маленька. Денько перезакинув вудочки. Дивіться, і вже сразу клює. Буквально тарань атакує, я вам кажу. Ой. Маленька, але клює швидко. Стільки закинув і все. Навіть на цю вудочку. Трошки є час, щоб попити каву, поки не клює. Ох, друзі, щось клюнуло. Таранка, мабуть. О, яка, дивіться. Який кабанчик. <laughs> Класно! О, єсть! Можете поставити лайкос. Ух, гарна яка. І так, ще одна є таранинка. От, такі розміри мені вже подобаються. Може, так дійде і чотирьохсотграмові будуть клювати. Подивимось. Ну, а поки що перезабросив і знову чекаю на кльов. Ще хотів сказати, друзі, дивіться, оцю ліву кидаю десь метрів на шістдесят. Ось, а ось що справа десь метрів на тридцять. Ну, може тридцять п'ять десь так, приблизно. І поки що от на ліву, мені здається, більше клює. Тобто треба далі кидати. Бо от справа тут така маленька, а там покрупніше. Оп, все скльовано, друзі. Буквально закинув п'ять хвилин, щось там трішки ти дип-дип-дип-дип і все. Витягую, нічого нема. <laughs> Оце вона швидка. Ця таранька. Звичайно, краще ловити побільше рибку. Це цікавіше там. Ось, підсікаєш, тянеш, не, ну. Ось, а маленька так. Але і коли от частенько клює, теж добре. Зараз із цієї сторони вже починається вітер. Ось, можливо, скоро будуть хвилі. Можливо, пригонять і рибку сюди покрупніше. Не знаю, подивимось. Але зараз, на даний момент, от та, що в мене зліва, що далі кидаю, що затихло. Більш направо, там, де ближче. Ось так помінялося. Щось сижу вже хвилин двадцять і нічого не клює взагалі. <laughs> Цікаво. Посиджу ще минут п'ять і спробую перезакинути. Навіть зараз я це наблюдаю і не бачу малька. То зазвичай тут так гуляв, спльоскувався, а зараз нема. Перезакинув я обидві вудки. І що можу сказати, нічого не клює. Навіть маленька таранушка. О, цікавенька. Цікавенька. Що це могло б означати? Витащив вудочку, дивіться, все скльовано. Нічого нема. Цікаво, коли воно встигло. Ну що ж, нарешті почався кльов. І на ту, і на ту вудочку. Ось, якщо ти додивився до цього місця, знай, тобі велика дяка і тобі скоро пощастить. Дивіться, почав отаке цепляти пенотеста. Міні-мед. Ось, кльов пішов такий, що аж прикормка закінчилась. Оце прикол. Бачите, не на те ловив. Тільки що, друзі, як бах, бах. Ось бачите, що я казав, як вона клює. Ось приблизно така таранинка пішла. <laughs> Клас. Почало клювати так, що я не встигаю. <laughs> То на праву, то на ліву. Що це таке? Наступного разу з'їжджу, з'їжджу, мабуть, на лісозавод. Там тарань клює така брава. От там можна і натаскати. А потім засушити. А, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка вам рибалка більше до вподоби. На поплавок, на фідер, або там зимова риболовля яка, ну, я, я не знаю, на хижака. От напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Ну що ж, друзі, ось така вийшла рибалка. Клювала в основному, бачите, тарань. Ось, була крупненька, маленька, ось різна. Але клювала стабільно. Великої риби так я й не побачив. Ось, були там пару таких хороших покльовок. Що там було, не знаю. Можливо, була велика, може це ж сама тарань. Тому дивіться наступні відео. А так, усім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока!